Мої вітаннячка! Сьогодні я познайомлю вас з цікавим аніме з трохи дивною, але веселою мальовкою Mob Psycho сто або в перекладі на українську Моб Вар'ят сто. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Головна фішка світу цього аніме – це наявність екстрасенсів, яких тут називають еспери. Але далеко не всі в цьому світі мають екстрасенсорні сили. Ця здатність досить рідкісна і найчастіше вона знаходиться в сплячому стані. Пробудити сплячу здатність можливо за допомогою стресу чи сильних емоцій. Наш головний герой Шигео Кагіяма за прізвиськом Моб неймовірно сильний екстрасенс, точніше еспер. Він найсильніший еспер в аніме, хоча так і не виглядає. Моб пробудив свої сили ще в дитинстві, коли на них з Ріцу, його братом, напали старшокласники. В той момент ним опанували емоції, і щоб захистити брата, він сильно покалічив тих хлопців. Якщо шкала зриву моба сягає ста відсотків, наприклад, коли в ньому накопичився стрес чи якісь інші негативні емоції, він зривається і його сили збільшуються в багато разів. А також є ультимативна шкала зриву, під час якої він повністю втрачає контроль над своїми діями та діє лише за покликом інстинкту виживання. Через те, що це небезпечно для простих людей, моб стримує свої емоції. Як я вже казала, сили мають далеко не всі. У сім'ї Кагіяма сили еспери є лише у моба. У нього є наставник, на якого він працює – Аратака Рейген. За його словами, найвидатніший екстрасенс двадцять першого століття. Але насправді він просто шарлатан, який використовує моба, щоб знищувати привидів, яких він сам навіть і не бачить, тому що він звичайна людина. Але наставник вдає, що просто не показує свої сили, а натомість використовує свій коронний рух – сольовий удар. Моб перед входом в школу бачить дівчину, яка йому подобається. Але через те, що він стримує свої емоції, він зовсім не вміє розмовляти з дівчатами. Щоб вирішити цю проблему, Моб записується до клубу розвитку тіла, щоб стати boss of this gym і завоювати своє кохання. На шляху додому Шигео заманюють у якусь секту. Лідер секти за допомогою гіпнозу змушує його послідовників постійно посміхатися та сміятися, але його сили не спрацьовують на Шигео. Через це лідер секти, якого звуть Ямочки, сильно розлючується. Він привид, а ще він хоче захопити весь світ за допомогою цієї секти. На моба його гіпноз не спрацьовує, і тоді Ямочки хоче подолати його силою, але моб перемагає одним дотиком. Наступного ранку Ямочки приходить у дім моба у своїй ослабленій формі, щоб втертися в довіру та захопити його тіло. Але замість цього Ямочки прив'язується до нього і стає його другом. У школі моба є банда, лідером якої вважається Тенга Анігавара. Вони ходять на бійки з іншими школами і перемагають усіх супротивників, окрім Терукі Ханазави, бо він еспер і не залишив їм жодного шансу.
Щоб перемогти його, Онігавара хоче затягнути в це клуб розвитку тіла, але вони відмовляються, бо вважають бійки марнуванням часу. Тоді Онігавара робить так, щоб учні з ворожої школи взяли моба у заручники, а потім повідомляє про це клубу розвитку тіла, щоб вони прийшли на допомогу своєму товаришу. Вони легко всіх відлупцьовували, доки не прийшов Ханазава і за допомогою своєї сили Еспера не переміг їх. Тепер залишаються лише Ханазава і Моб, який просто дивився на це все. Шигео каже, що не можна використовувати свої сили проти звичайних людей, на що Ханазава відповідає, що він і Моб з вищого суспільства, і вони повинні користуватися своїми благами. Між есперами починається бійка. Ханазаву дратує те, що Моб не використовує свої справжні сили, а замість цього просто приймає всі удари. Розлютившись, він починає душити Моба, але той і тоді не чинить спротиву, а просто падає через втрату свідомості, через що шкала зриву Моба сягає ста відсотків. Моб безконтрольно руйнує все навколо, але прокинувшись, бачить наслідки своїх дій і починає плакати, бо знов не зміг стриматися і завдав комусь шкоди. Ця битва повністю змінює ідеали Ханазави, і тепер він на боці Моба. В цей момент прокидається решта школярів і одразу тікають, бо бояться Моба. Після цієї бійки по всіх школах пішли чутки про Шигео, якого прозвали Біла смерть. Тепер лідери усіх шкіл хочуть його побити. Молодший брат Моба Ріцу ніколи не володів силами Еспера і тому сильно заздрить своєму братові. Він і голова навчальної ради вирішують розібратися з поганцями зі школи Моба. Вони підкидують Онігаварі і його друзям жіночі речі, виставляючи їх збочинцями, через що уся школа починає зневажати цих хлопців. На шляху додому Ріцу зустрічає мільйонера, який переплутав його з Шигео і запропонував йому участь в експерименті. Цей мільйонер дуже хоче отримати екстрасенсорні сили, тому й запрошує усіх есперів у свою лабораторію просвітлення для вивчення їх сил. Там Ріцу знайомиться зі школярами, які називали себе екстрасенсами, але їх сили були дуже слабкі. Ріцу, дуже розчарований у лабораторії, бо вважав, що там з нього зроблять екстрасенса, йде додому. Через заздрість до сили брата і почуття провини після того, як він підставив невинних хлопців, його емоційний стан погіршується, що призводить до прояву есперських сил. Вдома він зустрічає ямочки і повністю розуміє, що він тепер еспер, тому що лише вони бачать духів. Через недосвідченість він поки не може керувати своїми силами, тому в цьому йому допомагає ямочки, який за зовом Ріцу вселяється в нього і починає контролювати його сили. Бандити з різних шкіл, які хотіли побити білу смерть, тобто Моба, плутають його з братом. Ріцу радіє, тому що це можливість випробувати свої нові здібності. В нього вселяються ямочки і вони починають усіх розносити. Це помічає Ханазава і йде кликати Моба, щоб той зупинив свого брата. З даху за усім цим слідкує невідомий еспер, якому дали наказ захопити Ріцу, бо по інформації від мільйонера вважають, що це Моб.
Цього еспера звуть Кояма, і він зі злочинної організації «Кіготь». Вони викрадають дітей і ставлять на них свої експерименти, щоб зробити з них армію і захопити світ, влаштувавши революцію. Він стрибає з даху у спробі захопити Ріцу, але його зупиняє моб, після чого вони починають битися. Шигео вперше зустрічає настільки сильного суперника, тому й недооцінює його, через що Кояма починає жорстоко бити його і Ріцу, та коли шкала зриву моба сягає ста відсотків, він показує Коямі, хто тут справжній boss of this gym. Кояма присипляє моба аерозолем та, схопивши Ріцу, тікає. Ріцу і школяри, з якими він познайомився у лабораторії просвітлення, опиняються в полоні. Їх схопили шрами, це сьомий підрозділ Кігтя. Колись кожен з цього підрозділу повстав проти свого боса, за що й отримав шрам. Щоб врятувати свого брата, моб об'єднується з Ханазавою і Ямочки. Вони отримують всю інформацію, катуючи одного з шрамів, якого відправили вбити Шігео після того, як дізналися, що він переміг Кояму. Ріцу і інші школяри домовляються не показувати одному з шрамів свої сили, зробивши вигляд, що вони помилилися. За це він наказує змовників та вбиває квадратоголового. Але, як виявляється пізніше, це був гіпноз, і вони бачили ілюзію, яка була потрібна, щоб їх налякати. Незважаючи на це, Ріцу і інші домовляються про втечу. Вони б'ють слабеньких вартових, що їх охороняли, і кидаються на пошук квадратоголового. Увесь цей час він грав у карти з іншими вартовими. Ріцу хоче врятувати його, і коли вартові хотіли напасти на нього, мудрий алкаш наказав відпустити школярів без бою, тому що прості люди не зможуть перемогти есперів. Тим часом на допомогу йде моб, і разом з Ханазавою і Ямочки, який вселився в одного з охоронців, вирушують шукати Ріцу. Їх присутність помічає Ішигура, голова сьомого підрозділу, і один з найсильніших есперів, який контролює гравітацію і створює чорні діри. Він відправляє на битву з мобом Кояму, який дуже хотів взяти реванш, але у Шигео не було на це часу. Трішки побивши Кояму, він втикає його у стелю. Після цього герої розділяються, щоб якнайшвидше знайти Ріцу. А він тим часом починає боротися з Сьо Сузукі, еспером, який стажується у сьомому підрозділі. Ямочки б'ється з мисливцем на духів, але через те, що він ослаб після битви з мобом, його захоплюють і поміщають у сховище до інших духів. Ханазава лупцює командира, здатного володіти вогнем, але після цього до нього приходять ще два еспера, яким він програє. Моб знаходить Ріцу, якого сильно побив Сузукі, в безсвідомому стані. Виявляється, що Ріцу був приманкою, і еспер-гіпнотизер починає показувати Шигео усі його погані спогади, щоб змусити його втратити свідомість. Це доводить шкалу зриву до ста відсотків, після чого він своєю енергією посилює ілюзію і обертає її проти нього самого. Зі стіни виходить Сузукі, який спостерігав за ними, і поміщає їх у спеціальну камеру, де неможливо використовувати сили.
Туди ж потрапляють Ханазава і Ямочки. Моби його друзі в полоні, і нема кому вже їх рятувати. Але тут з'являється наставник і начальник моба, так званий найвидатніший еспер двадцять першого століття. Усі охоронці одразу визнають його найсильнішим і приймають його за боса кігтя. Він рятує з тієї кімнати моба та друзів, після чого направляється до виходу. По дорозі він зустрічає Ішигура і його підлеглих. Проти них йде битися моб, але протигаз починає здавлювати його гравітацією. І тут найвеличніший наносить потужний удар в стрибку з ноги в морду Ішигуро. Далі він переходить до ілюзіониста та, гіпнотизуючи його монеткою, б'є з руки йому в пику. Це дуже розлютило їх та почалася масштабна бійка. Ханадзава і Ріцу починають програвати і просять моба застосувати його серйозну форму. Моб досягає ста відсотків шкали зриву, але його зупиняє Рейген, тому що таку силу не варто використовувати навіть проти есперів, та навіть якщо вони в небезпеці. Він вважає, що все можливо вирішити мирним шляхом, чи в крайньому випадку завжди можна втекти. Поки він це казав, його розсікли катаною по спині. Але Рейгана це ніяк не зупиняє. Він просто питає, навіщо він так зробив. Рейган не помер, бо коли він зупиняв Шигео від зриву, сила на деякий час перелилась у нього. Рейган починає усіх розносити, після чого мотивує усіх учасників сьомого підрозділу кинути кіготь і стати нормальними людьми. Але його перебиває Ішигура, який почав кричати, що хоче захопити світ, щоб усі люди його шанували. Після цього він створює величезну чорну діру, щоб усіх знищити. Сила, яку моб дав Рейгану, вже закінчилася. Сам він теж без сил, тому вони не можуть йому протистояти. В останній момент їм на допомогу приходить Сузукі, який швидко перемагає Ішигура і потім розпускає сьомий підрозділ. Виявляється, що він зовсім не стажер. Сузукі прийшов з головного штабу кігті, щоб забрати з собою найкращого з сьомого підрозділу, але такого там не знайшлося. Також Сузукі розчарувався в Шигео, бо той не використав весь свій потенціал, та пішов, розчинившись у повітрі. Після цих подій Рейган отримав силу бачити духів, завдяки чому потоваришував з Ямочки, який тепер працює на Рейгана. Ріцу і Моб зблизилися. Голова навчальної ради вирішив вибачитися перед Онігаварою за те, що підставив його. Він їх пробачив і зрозумів, що йому треба змінитися, тому тепер він у клубі розвитку тіла, як і Моб. Наприкінці нам показують Сузукі, який телефонує голові кігтя, який виявляється його батьком, та просить його прилетіти в Японію, щоб самому вирішити всі проблеми. На цьому перший сезон аніме Моб Вар'ят сто закінчується, та ми бачимо натяк на наступний сезон. Дякую за перегляд! Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!